Привіт! Сьогодні у нас не новина, сьогодні у нас розбір безпосередньо проекту монети е, токену A R K е, і проекту A R K, як вони називаються, Ecosystem. Значить, е, це блокчейн-платформа, яка дозволяє будь-кому створювати свої власні блокчейни і без необхідності там писати складні якісь речі. Значить, наприклад, якщо вашому бізнесу потрібен блокчейн, якісь транзакції, токен, то ось, будь ласка, використовуйте A R K, досить все швидко, бам-бам і готово. Е, ну, понятно, що не так бам-бам і готово, але в цілому це простіше, ніж намагатися створити свій власний блокчейн. Плюс, я думаю, що там все має бути, має бути досить гнучкі можливості для кастомізації. Якби, окей. Так, значить, безпосередньо сам проект, він не заробляє взагалі ніяк, не генерує дохідність, хоча в них є A R K Labs, потенційно вони можуть заробляти на консалтингу та якихось партнерствах, але поки вони ніяк, там, якісь комісії всередині мережі, але це не гроші ззовні, то, коротше, таке, таке. Фундаментально проект не заробляє, якби не цікавий, але, але є нюанс в тому, що вони все ж таки, в них є партнерства, їх дійсно використовують, і відповідно до того, що я тут вже встиг там трошки побачити, що в них дійсно відбуваються якісь активні дії, тобто щось тут комітять, щось там роблять, щось додають. Це, ну, непогано, актив живий. живий. Значить, в них є партнерства, це, наприклад, от A R K Scooters, це на блокчейні A R K створили децентралізовану систему прокату скутерів. Прикольно. Також є якісь персона, бі сі Diploma. бі сі Diploma – це використання A R K для зберігання академічних сертифікатів у блокчейні. Прикольно. Ну, якби прикольно. В цілому в них є ряд партнерств, це непогано. Якби, тому в цілому можна сказати, що вони потенційно не зіскамляться, тобто не впадуть в, не впадуть в ноль. Тому давайте дивитися, що, що в них відбувається з ліквідністю. Значить, токен не новий, він був створений дуже давно, ще в сім, ну, для крипторинку це прям капець як давно, в сімнадцятому році залістилося. Ціна була максимально десять з копійками доларів за токен. Після того ціна досить довго бовталася на відмітках там двадцять центів, потім невеличке зростання от в двадцять першому до трьох доларів, потім знову впали до двадцяти центів, потім знову виросли до півтора долара, буквально в двадцять третьому році, і от зараз вони знову бовтаються на відмітках тридцять-сорок центів. Так, також треба відмітити, що вони багато де торгуються, це якби, ну, прикольно. Ну, бо ще раз, бо токен не молодий. Тепер давайте подивимося, що у нас відбувається з ліквідністю детальніше. Значить, найбільша кількість історій в нас на біржі MEXC, але ми подивимося Binance.
Бо найбільший об'єм тут серед тих, які представлені, серед тих бірж, на яких торгується A R K, які представлені, представлені на платформі Resonance. Значить, як ми бачимо, від, як ми бачимо, по-перше, невеликий добовий об'єм, це по-перше. По-друге, ми бачимо, що відбуваються досить активно, періодично якісь такі пампи, ну, якісь імпульсні рухи. Це із-за того, що тут низька ліквідність, ну, як мінімум. І ще за рахунок того, що все ж таки є якась, ну, неймовірна активність учасників, бо, ну, раптом там бам пропампати, бам пропампили, бам пропампили. Тобто хтось купує по ринку, потім воно відкочується, купує лімітно, потім знову купує активно по ринку. І я не знаю, хто це робить. Може, якісь памп-групи, може, коротше, ми ніколи не дізнаємося. Е- Але найперший варіант, який ми тут бачимо, це заробити на цих різких рухах. Значить, як ми можемо заробити на цих різких рухах? Значить, перший е, варіант – це просто, ну, типу, накупов-, докуповувати, коли ми там спускаємося на відмітку там плюс-мінус якісь там тридцять центів чи там сорок центів, ну, коли ми впали, мається на увазі, там вниз. Після того можна там, типу, купувати. Для того, щоб детальніше, ну, все ж таки, надійніше це купувати, треба шукати якісь точки, де в нас є ознаки дефіциту. Значить, ознаки дефіциту, як ми і говорили раніше, тобто це великі продажі, ну, продажі, які не впливають на зниження ціни, і це покупки, які виштовхують ціну вверх. Якщо ми бачимо, у нас є активні покупки і продажі вже, ну, от, наприклад, як тут, да, давайте так розглянемо. Тобто в нас було тут зниження якесь, да, потім ми перестали тут падати, перестали оновлювати мінімум, плюс ми бачимо, тут є покупки, продажі, продажі вже не оновлюють мінімум, в нас з'являються покупки, які отут виштовхують ціну, і відповідно от з цих покупок далі є сенс, типу, якби купувати, і знову ж таки, ну, ви не зможете зафікситися, це тільки в казках ви зможете зафікситися на хаях, потенційно ви зафікситеся десь тут, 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 тобто як мінімум половину від цього руху ви можете собі забрати, тобто звідси десь до сюди, там тридцять-сорок відсотків, ну, чопні. Прикольно, прикольно. Е, далі ще що. Але е, мені не подобається така історія е, через відносно незрозумілі ризики. Е, бо актив низьколіквідний, і ось ці спекулятивні рухи, е, так, щоб надійно дочекатися гарних моментів, це прям треба чекати. Тому е, спекулювання на ф'ючерсах е, можливо з плечем, але е, капіталу треба закладати не дуже багато, бо не зрозуміло, який буде ем, рух вниз, який може, бо дивіться, от як тут, наприклад, да, в нас бам, там на тридцять-сорок відсотків, тобто в нас має бути вниз тридцять-сорок відсотків до стоп-лоса наша дистанція. Тому е, мені така історія взагалі не подобається.
Е, на споті, ще раз, на споті можна купувати, докуповувати по D C A, потім чекати якийсь імпульс і фіксувати. Така стратегія окей. Але от, наприклад, якщо ми тут почали десь набирати, да, нашу позицію, і до пампа відбулося п'ятдесят-сорок днів. Тобто, ще раз, спекулятивно, е, високі ризики, бо низька ліквідність. Е, набирати на споті чи на ф'ючерсі з невеликим об'ємом е, і потім чекати, мені також історія не подобається, тому що, по-перше, довго чекати. Якщо буде ф'ючерс, то потенційно накапає фандінг, якщо буде спот, то скільки часу набирати, плюс яка там буде середня позиція. Коротше, мені такі, така історія, плюс не вдасться вийти на максимумах. Тому така казіношна історія мені не подобається. Що мені точно подобається в цій всій історії, те, що в нас актив досить довго знаходиться в боковому русі. Давайте оберемо тут сітку два. Отак. Досить довго ми знаходимося в боковому русі. Ми бачимо, що в нас ціна ходить в діапазоні між, там, наприклад, двадцяти, двадцятьма центами та одним доларом. Тому ось тут я бачу реально прям чудовий варіант – це гріди, грідбот. Значить, в нас в цілому протягом дня тут відбуваються от непогані рухи, чотири відсотки. Ну так, більшу частину часу воно там нуль цілих сім десятих, тобто потрошку-потрошку буде там накопичувати якісь там позиції, створювати, наприклад, от один день з стандартним відхиленням нуль цілих три десятих. Ну, коротше, довго і нудно воно буде генерувати якийсь прибуток, а потім в якийсь момент відбудеться бам, сплеск волатильності, вверх, вниз, вверх, вниз, і якби якраз ось ці ваші е, міні-угоди всередині грідботу, вони будуть досить швидко закриватися. Ну, тому, да, от, е- плюс, якщо ви відкриєте бота, а потім воно дасть на сто відсотків вверх, бімба, просто бімба. Мало того, що отримаєте е- до імпульсу ось ці арбітражні угоди, тобто, грубо кажучи, якщо ви ось тут відкриваєте бота, воно торгується десь шістдесят два місяці, воно торгується, воно точно з два місяці вам зробить е, як мінімум сто відсотків до вкладених коштів, а потім ще вверх вистрілює, і ви повністю там фіксуєте вашу позицію і чекаєте далі. Чекаєте відкату або не фіксуєте. До речі, можна не фіксувати, можна далі сидіти в цій позиції, от між, коротше, між десятьма центами та одним доларом. Як на мене, чудова історія. Тому, ем, да, давайте підсумуємо. Значить, я рекомендую використовувати грідботи на біржі BingX. По посиланню в описі ще й кешбек отримаєте. Далі. Чи бонус, який там буде, коротше, не суть. По посиланню в описі біржа BingX для грід-ботів. Значить, також лайк, підписка, дзвіночок обов'язково, куди ж без цього. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно ARK, як вам в цілому історія з грідом, чи все ж таки спекуляції, чи може D C A, чи може ви знаєте якісь інсайди про цю монету. Також напишіть, будемо раді почитати.
Так, ну, мабуть, по цій монеті, в цілому, по цій ситуації в нас все. Будемо на зв'язку.